Увага, інформація про активний обстріл України, Києва, всіх областей в Україні для чого це робиться, коли це закінчиться, скільки буде прям такий масовий обстріл продовжуватися. і Що нам взагалі в цій ситуації робити? Отже, поїхали друзі зараз. Росія тим, що вона активно обстрілює Україну, вона показує, що у неї нічого, блін, більше немає. Як ще раз підтвердити, що вона країна-агресор, країна терорист, вдумати ці слова? Це не оцею не оцераша за терористей, Тут реально вдумає, це країна терорист, яка не Може нічого зробити з Україною, крім того, що малетіть просто ракетами, ракетами, ракетами і так далі. Бо навіть не може нічого придумати такого, як наші війська придумають. Маленька країна перепрошую, дає пізділ такій всій державі. То Паутіна, то там підводні човни, то ще якась така історія. Поїмаєте, вони нічого з цим не можуть зробити. Зараз відбувається G7. Прям прямо зараз в Канаді. От я записую це відео, і вони ж активно намагаються зманіпулювати, щоб ми піддались на їхні там, що вони собі понапридумували. там аджати пів України туди-сюди. Ну це на час. Поняли? Це ж вони, вони на цьому не зупиняться. Це зараз просто у них ціль це зробити і все. І от вони використовують терористичні методи для того, щоб цього добитись. По-друге, можете чуть-чуть видихнути. Через то, що ця вся ситуація з Іраном і з а, Ізраїлем зараз весь. Повітряний простір там в Ірані перекритий, і вони не можуть вже відправляти в такій кількості, як раніше. Ці дрони, ракети і так далі. Я розумію, що Росія майже все там поставила на військові рейки, але вони не встані зараз будуть так швидко зробити таку кількість снарядів, щоб бомбити так далі. Тобто ППО України далі буде з цим цим справлятися. Да, обстріли будуть і так далі, але ППО наше, яке постійно під'їжджає зараз. Допомога з Європи про це мало говорять. Допомоги з Європи стає більше. Я вже казав. Я тільки був в Європарламенті, тільки був штаб-квартирі на. НАТО збільшується там зараз активно кількість допомоги, які висилають в Україну. Бо там українці займають офіційні посади, отримують зараз контракти вперше в історії. Такого не було, розумієте? І до цього цих років війни цього не було. Незважаючи на бюрократичну систему Європи, що там роки треба для того, щоб когось прийняли на якусь посаду. Буквально за такий короткий час в рамках європейської бюрократії це дуже швидко. Українці там вже займають лідируючі позиції. І наші штаб-квартири, офіси також є в цих будівлях. Розумієте? І допомоги буде більше. з цими атаками буде набагато легше справлятися. Я цим я постраждалим. Я знаю, що це жесть. Але ви маєте зрозуміти, ось, дивіться, ключове. Росія терорист, вона обстрілює того, що їй нема що зробити. Вона вона офіційно признає свою слабкість. Знігіраби, не що немає, оце ракетами, бомбить, яким мітодіки. Це я не знаю скільки років. І ми ми хочемо вас поражати на те, що нам треба, щоб що? Щоб що, друзі, що вони прийдуть, то ці всі ждуть до міра, що ви ждите міра. Ви думаєте, Росія прийде така клас, а українці? Давай, давай, чайка, місті 50 грамів, ми зараз подружимося, поміримося. Прийдуть сюди до росі, знаєте, що будуть вам казати? Будуть казати, ти мала ро, що вообще? ви окраїна Росії, ми вообще вас помиловали, ми вас би і за три дні могли взяти на них. Хоть таке буде. І як вам з цим буде жити? Взагалі? А прийде момент, і вони а, ну, надумають. А давайте ми з Європою на війну підемо. І всі всі не українці, а українці в першу лінію туди на м'ясо всіх відправим. А Не захочеш на місці розстріляти. Або на калиму силки, на, на чорні роботи відправити. Отак буде. І дивіться, от е, чого зараз Європа ще не активно там ліквідує Путіна і так далі, бо Путін він так кончений. Ну, він хоч е, предсказує, можна зрозуміти, що він буде робити далі. А якщо його жахнуть і Росію зараз поділить на декілька регіонів, там можуть такі дебіли нарисуватися. І в кожному регіоні стоїть якась ядерна установка, робоча чи не робоча, це вопрос. Але зараз хоч якийсь контроль над цим всім є. От хто там жалується, що Європа нічого не діла, і так далі. От така ситуація дуже важка шахматна партія. Я вам скажу, що Україна зараз зробила декілька яка таких ходів, що просто ну Росія в тупіке, світ в тупіке, їм нема нічого більше робити, як просто сили брати. Да, важкий момент. Ну, інакше шляху в Україні нема. Ну або подружитися з Росією, давайте мир, переговори і так далі. І всю життя будете українцями, малоросами, і вперед з війною на Європу в першу лінію там штурми. Поняла? Так що ну давайте духом, все неплохо. Я ж кажу, зараз через цю ситуацію в Ірані і Ізраїлі. Дуже-дуже зменшаться всі поставки зброї, які йшли в Росію. Дуже. А Росія ще не на тих рейках, та... у них там із їх дронів, 10, які вони ділять, два долітають туди, де треба. Це ж Росія і так все йде. поняла? Так що, тримайтеся, все бодрячком. слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, друзі, всім папа. -па.